Сім'ї, ну.
Підкреслюємо хвилястою лінією. Який це член речення? Означення. Молодці. Обставина. Далі. Пташенятка. Який, яка, яке. Веселий, гомінкий, галасливий. Просте речення має одну граматичну основу. А складне?
Під час першого дзвонику було зібрана така велика сума на підтримку ЗСУ. Чи вже адміністрація школи оприділилася, на що саме будуть ці кошти витрачені?
Дивіться, вже, звичайно, визначилися, вже навіть вчора замовили і відправили на Херсонський напрямок. Це наша 38-ма бригада, там перехоплювачі дронів. Називається, ну, вони займаються, перехоплюють ворожі дрони, ці хлопці. І до нас звернулися, у мене навчається дівчинка в класі, звернулася мама, чи можемо ми допомогти з колесами. Тому що колеса у хлопців були вже там не колеса, повністю стерлася гума, одні дротики оці залишилися від коліс. І ми, звичайно, одразу відгукнулися на цю пропозицію. Я попросила трошки почекати, поки у нас пройде оця акція, тому що ми вже третій рік поспіль оголошуємо акцію на 1 вересня і на останній дзвінок замість квітів донати. Донати з останнього дзвоника 15 тисяч гривень. Ми допомогли з покупкою машини для нашого вчителя інформатики Комарова Дмитра. Ми їм додали до тієї суми, яка була необхідна їм, додали кошти і вони придбали автомобіль. Це було на останньому дзвінку. На першому дзвінку ми зібрали таку солідну суму і ми її розподілили. Дивіться, в першу чергу це колеса. Зараз ми чекаємо наступні замовлення. У нас є замовлення на буржуйки, але буржуйки, от у мене багато контактів інших волонтерів, і ми з деякими волонтерами обмінюємось. Наприклад, у мене волонтерка одна попросила зараз постільну білизну для госпіталя, для шпиталя на Харківщині. Я їй даю постільну білизну, яка в мене є, а вони нам надають дві буржуйки на Херсонський напрямок. Це ми туди використаємо. Тобто, знаєте як, з усіх усюд, де чуємо крик про допомогу, ми одразу намагаємося туди. І зараз у нас половинка коштів залишилася, ми їх поки притримуємо знов до тих замовлень, які надішлють хлопці.
Ви сказали, що це така значна сума. Озвучте, будь ласка, скільки всього вдалося і як вдалося зібрати таку досить велику суму.
Ми зібрали всього 35 тисяч гривень, і це відбулося так, що ми подумали, ми погодили це все з батьківським комітетом і домовилися про те, що, дивіться, ми оголосили оцю акцію «Замість квітів донати». А потім ми помітили, що, знаєте, от наше місто, мабуть, такий спокійний, спокійний регіон, що люди дуже збайдужіли до потреб військових, на превеликий жаль. І ми побачили, що немає ні квітів, ні донатів. І тоді ми звернулися до батьківського комітету, щоб це все роз'яснили, пояснили. Батьківські комітети відгукнулися кожних класів, і вони певні суми зібрали у своїх класах і кинули до нашої волонтерської скриньки. І тому вийшла дійсно така потужна сума – 35 тисяч. Я вважаю, що це досить таки крута сума для школи, для ліцею.
Мені здається, це вперше за 3 роки ось таких зборів вдалося таку суму зібрати. Ну,
А от саме настільки таку значну, так, це вперше. Зазвичай ми збирали там, у нас було 15, 18, 22 тисячі було. Але це дійсно ось така значна сума, це вперше. І я дуже задоволена, тому що така нагальна потреба, колеса до машини, то вже ми туди відправили. Ми можемо відгукнутися ще деяким підрозділам, наприклад, ну, умовно кажучи, не нашим батькам, не з нашої школи, але в основному дійсно на потребах саме наших батьків, хлопчиків, які з нашої школи воюють, наші випускники, саме на потребах, звичайно, як найближчим спочатку.
і це самі батьки до вас звертаються, так, з проханням про допомогу зібрати кошти?
Так, я вже, знаєте, що помітила? Навіть не тільки батьки нашої школи, да, а вже з інших міст. От у мене є волонтери знайомі, і вони вже знають, що ми з учнями збираємо ковдри, потім ми збираємо подушки, потім ми збираємо постільну білизну. Ми це озвучуємо, показуємо, вони бачать, і вони вже телефонують і кажуть: Раїсо, там нам потрібно ось, як, наприклад, ось для цього шпиталю, да, на Харківщині, нам потрібна постільна білизна. Вона в мене дійсно є, тому що я її берегла ми її берегли на осінь, на похолодання, але ми її відправляємо зараз. Ковдри ми бережемо теж, якщо нас попросять наші хлопчики, їм, якщо ні, то ми комусь віддамо на такі найгарячіші напрямки. Ми рахували на 30 травня, це на 30 травня там було 113 чи 115 тисяч. От я вела повний підрахунок, це ми зібрали грішми, так, за оцей період, що ми почали. Ну, не говорячи вже про речі. Ви ж знаєте, що ми дуже багато надсилали посилок, посилок дуже багато. Ми за один раз відправляли і по 50 посилок, і по 35 посилок. Тобто оці всі найнеобхідніші речі. Тобто коштами було зібрано на травень місяць 25-го року 113 десь чи 115, от я точно не пам'ятаю, треба було подивитися. І я абсолютно все записую, ми звітуємо, говоримо, в кожному класі я розповідаю, що ми зібрали. Нам військові присилають грамоти. От у мене в кабінеті грамоти є дуже багато, є прапори нам присилають, є присилають використані гільзи, нам прислали шматок БПЛА. Тобто у нас це все ми потихеньку накопичуємо для нашого музею.
Працюємо. Ми кожного року від початку війни проводимо таку акцію до Дня благодійності до 5 вересня. У нас ця скринька стоїть і на перший дзвоник, і впродовж наступних 5 днів вона стоїть при вході в школу, і так само можуть всі бажаючі доєднатися, підійти і задонатити. В цьому році було трошечки більше, ніж в минулому. Дітей було дійсно більше, і батьки зверталися, питали, де підійти. В четвер був ярмарок, а в п'ятницю ми підрахували і кошти передали на лікування хлопчика з нашої школи. Ось, а скринька стояла до ранку, і сьогодні ми будемо підраховувати. Будемо питати, які потреби де закрити хлопцям терміново, і туди будемо перераховувати кошти. Минулого року у нас були такі запити, ми закривали. В цьому році зараз будемо розглядати.
Мгм. Поки що таких якось наявних немає, але ж.
Ні, поки таких наявних немає, ні. Ми кожного на рік по 4 рази проводимо таку ярмарку. На початку, ближче до Різдва, потім після десь березень і наприкінці року. Ми збираємо і пакунки в дитячі будинки, і пакунки теплі ЗСУ. Зараз будемо вже потроху починати готувати, щоб все дітям казати, вони вже будуть зносити. Ми збираємо і потім все відправляємо по бригадах. У нас минулого року дуже багато ми відправляли. Сподіваюся, в цьому році теж будемо.
Як батьки взагалі реагують, коли їм там в якихось батьківських чатах повідомляють про такі от заходи?
Ну, по-перше, ми спочатку повідомляємо про це дітей, бо це має йти від дитини, і дитина це має принести в сім'ю. І вони вже взагалі відгуки тільки позитивні, дітям подобається, що збирати пакунки, що малювати, писати листи. Вони це залюбки роблять, вони підтримують наших захисників. І ось, наприклад, до Миколая ми збирали пакуночки в дитячі будинки, то діти з любов'ю, з трепетом до цього ставляться і їм це подобається.